Спочатку вони вибивають ворога, а й після цього приносять користь нашим військовим. Фонд п'ятдесят один волонтер вже давно допомагає цивільному населенню та українській армії. Збирають гуманітарну допомогу, організовують благодійні заходи та надають підтримку тим, хто її потребує.
У нас великий запит від хлопців, вони просять Mavic три Т. Він особливий тим, що там камера бачить як тепловізор, тому така вартість не дуже дешева, в середньому це сто сімдесят тисяч. Ось, і тому я Тані сказала, говорю, Таня, треба щось робити, запит великий, донатів зараз не дуже багато. І Таня, як у нас надає багато ідей таких класних, як творча людина, каже, а давай влаштуємо такий розіграш.
Раніше вони розігрували гільзи з різноманітними малюнками, соняшниками та бавовною. Закривали запити хлопців сімнадцятої танкової, сто двадцять дев'ятої, п'ятої прикордонної та багатьох інших. Цього разу хочуть допомогти оборонцям сто тридцять сьомої бригади морської піхоти. Гільзи для розмальовки частіше за все надсилають самі військові. Саме цю передали чорні запорожці сімдесят другої бригади з Вугледарського напрямку.
На гільзі зображена мотанка, лялька-мотанка – це наш національний символ України. Останнім часом вона дуже мені отак от іде цей символ, мені хочеться на багатьох гільзах їх зображувати, вже там деякі представлені. І тому ось ідея виникла одразу. Жіночність, про жіночність, про переробку гільз на більш на творчий такий об'єкт.
Вартість одного квитка складає сто п'ятдесят гривень. Кількість на одного учасника не обмежена. Реквізити збору можна знайти на сторінці Ольги. Опісля повідомити фонд про сплату та отримати номерок, під яким ви можете брати участь у розіграші. Долучитися можна до п'ятнадцятого вересня. У другій половині дня оголосять переможця аукціону. Анастасія Костенюк, Едуард Лушпенко, Перший міський.